СУМ у Бельгії – це не просто організація, це покоління українців, які не втратили себе, свою мову й культуру, навіть коли були далеко від дому. Вже понад 70 років тут, на Франкополі, відбуваються табори, де росте молодь, що пам'ятає, хто вона є.
Я дізнався про СУМ, бо в мене це вже далеко-далеко йде. Мій дідо тут в роки 60 чи 50 прийшов тут в Бельгії на шахти працювати і разом тут Франкополе поміг створити. Пішов на ті марші, що ми всі дивилися і бачили. І так тато, і тепер я тут приходжу на Франкополе. Струнко!
4+1, готові до вашого наказу.
Дякую. Прошу дати наказ. Прямо глянь, спочинь. На місці ступи.
Скільки років ти вже відвідуєш табори і що спонукає тебе повернутися назад?
Я вже на цьому таборі 4 роки. Мені дуже подобається Івана Купала, коли ми стрибаємо через вогонь. І ще мені подобається, коли у нас збірки, співаємо пісні, коли ватра у нас. Що ще можна сказати? Дуже тут приємні ще виховники.
Гартуюсь.
Ти хотів би сказати своїм вихованкам і впорядникам?
Ну, люблю їх. Дякую за Сашку, тим більше за 2 тижні. Він в мене вже два. А так просто дякую за гарні тижні.
Гартуйсь! Скільки років ви вже на таборі, що спонукає вас повернутися назад?
Я вже тут 7-8 років йду на табір.
Я 5, я постійно повертаюся для Арини.
Да, я теж для подружки, для всіх мої друзі.
За атмосферу.
Так. Тільки не за гутірки. Ні, не гутірки.
І за гутірки повертаємось, і за спортом повертаємось.
Для мене табори – це спосіб ще раз зустрітися зі старими друзями, незалежно, чи вони віку суменят, чи вони віку сеньорів. А що стосовно Франкополя, то це моя улюблена оселя поза Україною, моя улюблена атмосфера таборування поза Україною. Тому я докладатиму максимальних зусиль, аби юнацтво сьогоднішнє виросло в молодих, сильних, толкових дружинників, які могли би працювати для Франкополя, для СУМу Бельгії і для України загалом.
Що тебе надихає повертатися на табори щороку?
Дружбість і ідеал Бог і Україна.
Я Андрій Хірман, я бунчужний на цей табір. Я радію кожен раз, як я бачу, що діти так усміхаються, так весело їм, скакають, в лісі мандрують. Це мені просто в душі дуже добре стає.
Що для тебе СУМ?
СУМ — це, ну, як багато, напевно, теж кажуть, що це не тільки друзі, а родина справжня. Ми так тут приїжджаємо, і решта світ, весь світ не існує. Ми тут так спокійно, в нашій всередині. Природа така гарна. І як ми тут приїжджаємо, все добре, стараємося як одна команда все справити, всі рішення, і то, що добре, то, що не добре. Та таке буває, це табір.
Що тебе надихає повертатися на табори щороку?
Я відчуваю себе молодим з молоддю. Мені приємно працювати з молодими людьми і ділитися досвідом. Мені подобається те, що вони в мене всі такі люди, які мене тут оточують на таборі, всі такі ентузіасти, всі свідомі того, що зараз відбувається, і хто ми є, і що від нас Бог чекає. Оце мене і надихає, в принципі.
Дякую.
Замість мали заквічати стрілецьку милу.
Що тобі найбільше подобається в мандрівках?
Ну, те, що ми разом, те, що можна провести час з друзями. Це весело.
Завжди біля мене.
Те, що ми співаємо пісні. І ось так.
Що тобі найбільше подобається в мандрівках?
Мабуть, як ми співаємо пісні. Дуже весело, якось дає таку атмосферу, дає наснаги продовжувати йти далі.
Що хотіла сказати своїм виховникам?
Ну що, дякую, тому що вони дуже хороші, особливо ти, Марія. І не забирайте наш телефон.
Добрий вечір, бандити. А де ви нашу другу каструлю діли? Що? Ви робите яйця? А нам що буде? Як готувати завтра яйця? Ну, нічого.
Це табір, де росте не просто нове покоління, тут зберігається пам'ять. І навіть коли змінюються обличчя, дух СУМу залишається тим самим.
Гартуйсь!
Гартуйсь! Гартуйсь! Гартуйсь! Гартуйсь! Гартуйсь! Гартуйсь! Гартуйсь!
СУМ – це спільнота, сім'я, пам'ять і майбутнє.